Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, а хто завітав до нас? Так, Афлатунчик. Сьогодні він дуже хоче дізнатися, як ви допомагаєте вдома. Дітки, ваші батьки обрали собі різні професії, за якими вони працюють. Як ви вважаєте, для чого ваші батьки ходять на роботу? Так, щоб заробляти гроші. А з роботи вони приходять втомлені, а дома їх чекає багато справ. А ви допомагаєте своїм батькам? Так? Зараз я вам розкажу, що робить дома Афлатунчик. Застеляє ліжко, складає свої речі, прибирає іграшки за собою, поливає рослини, годує домашніх улюбленців. А які предмети допомагають вам, коли ви прибираєте? Віник, швабра, ганчірка, відро. А зараз давайте подивимось, як ви можете допомогти вдома. Тато славний молодець, поповняє гаманець. Мама теж вдома не спить, не присяде ні на мить. Ну а я чим зможу? Сім'ї теж допоможу. А як можуть дітки допомогти батькам? Поскладати іграшки після ігор, самостійно вдягтись, погратися з братиком чи сестричкою, самому з'їсти весь обід, погодувати домашніх тваринок, наприклад, рибок, хом'ячка, котика чи курчаток, вигуляти собаку, допомогти помити посуд, витерти пил, викинути сміття, допомогти розвішати одяг, помити та підмести підлогу, Полити кімнатні рослини, застелити ліжечко. Пам'ятай, ти хоч і маленький, але мамі з татом помагай. Діти, Афлатунчику час же повертатися до своїх. Можливо, їм потрібна допомога. Але він до вас ще обов'язково повернеться. До побачення, діти!